У нас знову 8 населених пунктів п'яти районів під обстрілами. Відповідно, Харківський, там Берестинський, Ізюмський, Куп'янський і Лозівський райони знову під ударами. Знову там енергетика. 4 ракети, 8 керованих авіабомб. Ворог б'є знову і по цивільним населеним пунктам, і по об'єктам критичної інфраструктури. Скажімо так, наші всі служби працюють на місці для того, щоб, по-перше, усунути наслідки ворожої атаки, ну і, звичайно, приступити до ремонтів і стабілізувати ситуацію із енергопостачанням. Наразі ми, скажімо так, вже відновили електропостачання до населених, тобто пунктів, які внаслідок останніх обстрілів останніх днів були без електроенергії. У нас діють лише наразі по області дві черги з відключень, скажімо так, електроенергії. У нас були по місту Харкову проблеми з водопостачанням. Наразі ситуація стабілізується. Що стосується теплопостачання, у нас внаслідок нічної атаки на один із наших енергетичних об'єктів в області є проблематика з, відповідно, теплопостачанням по місту Харкову і декільком населеним пунктам області. Всього це більше 100 тисяч абонентів наразі. Однак все одно наші всі служби працюють на місці для того, щоб і ліквідувати наслідки, і відновити, скажімо так, надання цих безпосередньо комунальних, тобто послуг. Так само внаслідок обстрілів 23 числа у нас, на жаль, збільшилася кількість загиблих. Відповідно, чоловік в лікарні сьогодні вночі тобто помер. На жаль, йому стало, ну, стан його здоров'я критично, скажімо так, погіршився. Лікарі не змогли його врятувати. Тому, на жаль, у нас кількість, тобто постраждалих внаслідок обстрілів, тобто збільшується.
Пане Олеже, я б детальніше хотіла, щоб ви розказали саме про подачу води, тому що ми читали про те, що знищили ключову трансформаторну підстанцію, яка живила саме подачу води. І я читала про те, що вода в Харкові подавалася по годинам. Як зараз?
Все то ви знаєте, да, що було знищено і як. Скажімо так, ну, наразі стабілізується та ситуація. Місцева влада, значить, і всі служби вживають всіх необхідних заходів для того, щоб, по-перше, зберегти подачу води навіть в найкритичніших умовах і, скажімо так, зберегти функціонування критичної інфраструктури в цьому напрямку, в цьому секторі. Далі робимо все можливе, щоб відновити те, що ми втратили. Я думаю, що люди вже сьогодні відчують те, що ситуація буде стабілізована із водопостачанням.
Розкажіть про гуманітарну ситуацію в Куп'янську і в Боровій. Скільки в цих громадах залишається людей, чи є з ними зв'язок, чи є їх можливість вивезти?
По місту Куп'янську ще залишається 560 людей. Якщо брати всю громаду, територіальні населені пункти, які входять по цьому напрямку, це приблизно 3 тисячі людей. Значить, евакуація по Куп'янську, вона дуже ускладнена. Значить, сьогодні з Куп'янського напрямку ми вивезли сім'ю із відповідно однією дитиною. Всього 27 людей було евакуйовано за добу. Значить, по Борівському напрямку там так само залишається, якщо брати всі населені пункти цієї громади, то біля тисячі людей. Ну і знову ж таки, вся евакуація вже здійснюється і національною поліцією, значить, і нашими військовими, тому що цивільні автомобілі, цивільні наші групи туди заїхати не можуть. І тут при нагоді хочу відповідно повідомити, що у нас для зручності є ще один номер відповідно гарячої лінії. Він відповідно короткий, 203. Старий номер там 0800 і далі він відповідно зберігає свій функціонал. Однак для зручності ми запровадили ще такий короткий номер 203. Тобто люди зможуть отримати як відповідну консультацію, що вони можуть отримати під час евакуації, як оформлюються документи, яка грошова допомога, як її оформити відповідно людям буде виплачуватися, яка гуманітарна допомога і де вони будуть розміщуватися, отримати заявку на евакуацію або подати заявку на евакуацію за цим номером. Ну і, звичайно, повідомити весь свій маршрут або залишити заявку про маршрут евакуації, в тому числі за межі території міста Харкова або Харківської там області.